Щороку, дев'ятого березня, українці святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета та художника. Своєю творчістю великий митець надихав народ України до боротьби за правду, свободу та майбутнє своєї країни.
Ці рядки взяті з поезії «Молитва», яку Тарас Григорович Шевченко написав незадовго до своєї смерті. На той час він вже був відомим художником, успішним поетом, рупором для мас, лідером української нації. А йому самому хотілося випити хоча б краплю любові, щирої, взаємної, вічної, якою він наділяв героїв своїх творів. Але сам над цим почуттям був безвладний. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі, і друга вірного пошли, а всім нам вкупі на землі єдиномислія подай, і братолюбіє пошли.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України!
Слава України!
Вишневий коло хати. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Хрющі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечеря зіронька встає, а дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. А тільки дівчата та соловейко не затих.
Вшановуючи пам'ять великого Кобзаря, ми усвідомлюємо, що він і зараз залишається з нами, а його творчість надихає на перемогу.